Добрий день, шановні студенти! Уклін, будь ласка. Тема нашого сьогоднішнього заняття – зразок побудови танцювальних комбінацій різного рівня складності. Сьогодні ми розвинемо вміння працювати та імпровізувати з предметом. Ознайомимося з українським народним танцем шаблею та засвоїмо рухи з володіння шаблею. Ну, перш ніж ми розпочнемо нашу експериментальну роботу шаблею, давайте з вами зробимо розмінку на середині залу. Будь ласка. Сьогодні ми пропонуємо додати ізюминку в наш розігрів. Як бачимо, в мене в руках реквізит українського народного танцю «Казачок» бубен. Це український музичний ударний інструмент. Давайте спробуємо зробити маленьку творчу вправу. Встаньте, будь ласка, по колу. Першу частину розігріву ви будете виконувати з використанням бубну. Як? Це ваша творча діяльність. Я вмикаю музику, ви працюєте розігрів і передаєте бубен від одного до іншого. Передаючи, танцюєте. Ми пройшли майстер-класи і навчилися працювати з шаблею. Всі правила з техніки безпеки ви засвоїли. І так, перший етап. Пропрацюємо рухи з шаблею. Виконуємо першу вправу. Ми сьогодні з вами будемо інтегрувати і створювати танцювальну комбінацію в напрямку джаз-модерн танцю. Отже, давайте починаємо, вивчаємо комбінацію. Друга паралельна позиція, ліва рука на пояс, в правій руці ми тримаємо шаблю. Перше, що ми зробимо з вами, чотири рази відбиваємо п'ятою правою, п'ятою об підлогу. Один, два, три, чотири. Працюємо вправу номер три, яку ми з вами Раз, два. Добре, ми її зробили два рази. Далі. Робимо з вами ланж вперед, правою рукою вперед шаблі. І добре. Вийшли. Робимо з вами перескок з однієї ноги на іншу через праве плече. Раз, два. І робимо свінг правою рукою. Скажіть, будь ласка, що саме запам'яталось на занятті та вкажіть свої враження від заняття.
Ми працювали з багатьма предметами, проте з шаблею це було вперше. Це дуже цікавий досвід.
У мене до вас запитання ще таке. А чи складно вам було виконувати вправи з бубном?
Я не можу сказати, що було складно працювати з бубном, адже у своїх танцювальних зв'язках ми часто танцюємо з предметами.
А з яким предметом вам було зручніше працювати? Бубн чи шабля?
З бубном було легше танцювати, з шаблею складніше.
А мені більше сподобалось працювати з шаблею, бо коли я її взяла в руки, ну, я відчула себе воїном.
Всім дякую за увагу, за роботу на практичному занятті. До побачення!
Ти козачка, Який ти козак, який та хижачка, я дикий хижак, яка ти козачка, який ти козак, йдемо вперед і ніколи назад.